З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя Шостки, найпівнічнішого міста обласного підпорядкування. Кому і наскільки держава збільшила соціальні виплати? Півтора тижні залишилося у школярів до апробації всіх нововведень у навчальному 2013 році. Вихованці Центру естетичного виховання готові зустріти новий навчальний рік. Велоспортсмени візьмуть старт в Сумах, а в День Незалежності фінішуватимуть в Шостці. Про це та інше докладніше прямо зараз. 2% суми декретної відпустки відраховують жінки, починаючи з 1 липня цього року. Водночас роботодавці повинні сплачувати суми допомоги, призначеної у зв'язку з вагітністю та пологами, 33,2% єдиного внеску. З 1 січня збільшився розмір соціальних надбавок інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. У зв'язку з чим були впроваджені вище названі зміни і як вони вплинуть на добробут молодих матусь та дітей з особливими потребами, дізнавалась Світлана Ковальчук.
Починаючи з січня 2004 року, при призначенні пенсії час перебування жінок у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами до страхового стажу не зараховувався, оскільки вони не вважалися застрахованими особами і, відповідно, за них не сплачувалися внески до пенсійного фонду. Тепер це питання врегульоване, зазначає перший заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Ніна Люта.
С 1 июля теперь этот период будет засчитываться до страхового стажа, который дает право на назначение пенсии.
Але для того, аби ця норма діяла, роботодавець повинен сплачувати 33,2% єдиного внеску за період перебування працівниці у декретній відпустці. Водночас з самої жінки стягуватиметься 2% з нарахованої суми допомоги, яку вона отримує у зв'язку з вагітністю та пологами.
70 дней до родовых и 56 после. Или если ускладнені пологи, значит 70 и 70, 140 дней. По больничному листу начисляется сумма, и с этой суммы сразу удерживается 2%.
Поряд з цим, відповідно до норм Податкового кодексу України, допомога по вагітності та пологах не включатиметься до загального місячного або річного оподатковуваного доходу платника податку. Цьогоріч були внесені зміни до Закону України про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, згідно яких з 1 січня зріс розмір соціальних виплат цій категорії громадян.
Сейчас дети-инвалиды, Подразделяются на две категории. Категория А и категория Б. Значит, так вот, ребенку-инвалиду подгруппы или категории А устанавливается теперь надбавка на уход тому человеку, который ухаживает за ним.
Державна соціальна допомога інвалідам з дитинства першої групи підгруп А та Б відтепер призначається у розмірі 100% прожиткового мінімуму. До набуття чинності змін у законі її сума складала 50%, наголошує Ніна Григорівна.
С 1 января этого года надбавка для детей возрастом до 6 лет это 972 гривна, было 486, от 6 до 18 было 605, стало 1210 гривен.
Встановлюють статус інвалідності дітям з особливими потребами органи медико-соціальної експертизи. На сьогоднішній день комісія Шосткинської дитячої лікарні віднесла до категорії інвалідів підгрупи А 16 дітлахів. Для довідки, це особи з виключно високою втратою здоров'я, надзвичайною залежністю від постійного стороннього догляду і які фактично не здатні до самообслуговування.
Із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати 1 вересня – початок нового навчального року. Цей день є визначним і радісним святом для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань, досягнення нових успіхів на шкільній ниві. Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним, для когось він прокладе межу між дитинством і дорослим життям, а для деяких свято першого дзвоника буде першим у житті, і з нього розпочнеться цікаве шкільне життя. Аби і первачкам, і випускникам, і вчителям було комфортно вступити в новий навчальний рік, протягом літа відбувалась різнопланова підготовка до початку навчання. Про нововведення, які чекають на школярів, у нашому наступному сюжеті. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перша оцінка на шляху до країни знань цього року відбудеться саме 1 вересня, у неділю. Так вирішило Міністерство освіти і науки України. І педагогічні колективи, і адміністрація школи, і управління освіти, і міська влада дуже відповідально поставилися до підготовки нового навчального року.
Кожен із освітянської галузі і з влади розуміє, що якість знань дитини залежить від багатьох факторів, але одним із тих факторів це комфортні умови, які оточують дитину.
Аби учням було комфортно опановувати все те, що підготував для них новий навчальний рік 2013, підготовка до нього вже майже завершена.
12-13 було проведено об'їзд, комісійна прийомка навчальних закладів, яка показала, що навчальні заклади готові до роботи в новому навчальному році. Ну, зокрема, є там невеличкі проблеми, які до початку року будуть, скажімо так, уже вирішені, але таких питань, які б не дозволяли розпочати організовану роботу всіх навчальних закладів, їх немає на сьогодні.
До першого класу 1 вересня 2013 року піде 658 дітей.
Після урочистої лінійки на них чекатиме конкурс малюнків. Навчальні плани для них в цьому році особливо не змінилися.
З початку нового навчального року освітяни міста працюватимуть над подальшим впровадженням державного стандарту початкової загальної середньої освіти. Тобто ми вже державний стандарт, на роботу державного стандарту прийде вже другий у нас клас, буде перший і другий клас. Та розпочнемо ми впровадження державного стандарту базової загальної середньої освіти, тобто це буде п'ятий клас.
На учнів саме п'ятого класу чекає ціла низка нововведень, тому батькам і самим школярикам варто чекати наступного.
Будуть суттєві доповнення навчального матеріалу новими темами. Кожна тема, особливо природничо-математичних дисциплін, буде супроводжуватись практичними закріпленнями знань, вводяться практичні домашні завдання, навчальні проекти і дуже багато іншого. З п'ятого класу всі учні в обов'язковому порядку починають вивчати другу іноземну або російську мову та інформатику. І хочу сказати, що всі педагоги, які будуть викладати іноземну мову, інформатику в другому і п'ятому класі, пройшли навчання на відповідних курсах підвищення кваліфікації в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти.
Введення уроку футболу є наступним нововведенням навчального 2013 року в усіх загальноосвітніх навчальних закладах.
За попередніми даними, в 223 класах ми плануємо введення третього додаткового уроку футболу. Але крім того, ми ще вводимо з 5 класу в 11-му, в загальноосвітній школі номер 11 клас, скажімо так, з поглибленим вивченням футболу, тобто клас спортивного напрямку, який буде функціонувати вже з 1 вересня цього навчального року. Тому я хочу звернутися також до батьків, якщо ви бачите здібності в своєї дитини, то ви маєте сьогодні можливості прийти до спеціалістів, де вашій дитині допоможуть ці здібності розвити.
Старшим тренером футбольного клубу «Барса Шостка», який буде виховувати дітей в цій школі, в п'ятому спеціалізованому класі з видів спорту футболу буде у минулому професійний гравець Андрій Петренко, педагог комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Працюватиме він в тандемі з вчителем фізичного виховання Миколою Гарбузом.
Футбол – это тот инструмент, который, я думаю, что может влиять на жизни молодых людей. И мне это очень нравится идея, то, чтобы воспитывать молодое поколение, в частности, в нашем городе.
Учні спортивного спеціалізованого класу до того ж отримають загальноосвітню підготовку з предметів шкільної програми, а ще вивчатимуть три мови – українську, російську, англійську, а також отримують одноразове безкоштовне харчування.
Мы будем стараться, то, чтобы с утра у них была возможность для тренировки, для зарядки футбольной специализированной, а потом уже в После окончания школы в 14:30 у них будет возможность тренироваться всем вместе классом.
Насиченим і цікавим для шосткинських школярів обіцяє бути новий навчальний рік 2013. Побажаємо учням гарних оцінок, а їх батькам спокою і упевненості в тому, що їх діти у надійних руках. Незабутній літній відпочинок для дітлахів Шосткинського центру естетичного виховання поступово добігає свого завершення. Та океан емоцій на цьому не завершується. Попереду концертні програми, театралізовані вистави, заняття з образотворчого мистецтва та ще багато цікавих видів проведення позашкільного дозвілля. 2013 обіцяє бути особливим, адже саме цей рік президентом України оголошено роком дитячої творчості, тому сюрпризи для шосткинців попереду. Наразі триває підготовка Центру естетичного виховання до нового навчального року. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Літня пора для вихованців Шосткинського центру естетичного виховання виявилася доволі насиченою. Вакації для творчих дітей є третім робочим семестром. Дітлахи встигли підкорити не один престижний фестиваль, довела до відома заступник директора центру Наталія Ющенко.
Цього року наші діти відпочивали і в Маріуполі, в Херсоні, в Керчі. Вони приймали участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях і конкурсах, де здобули тільки призові місця, перші місця і гран-прі.
Попереду особливий навчальний рік. 2013 президентом України оголошено роком дитячої творчості. Тому всі зусилля колективу Центру естетичного виховання будуть направлені на втілення в життя цієї ідеї, зазначила Наталія Іванівна.
Ми плануємо дуже велику кількість різноманітних розважальних і ігрових програм для загальноосвітніх закладів нашого міста. Також будемо проводити дуже багато різноманітних концертів, які ми запланували.
5 хореографічних гуртків з різних напрямків, театральні та вокальні колективи, художні та образотворчі гуртки – все до послуг дітлахів, які на початку вересня переступлять поріг будинку творчості, до чого трудовий колектив центру плідно готується.
Робимо зараз ремонт косметичний, ми налаштували вже всі матеріали, які нам будуть потрібні в роботі.
З новими силами та натхненням Світлана Разломова, керівник зразкового театрального колективу «Дзеркало», готується до нового навчального року. Сюрпризів, які зовсім скоро чекатимуть на шосткинців, вистачатиме, зазначила пані Світлана.
В начале учебного года у нас проводятся экскурсии для школьников, где ребята могут прийти, посмотреть на работу коллектива, где могут посмотреть кабинеты, в которых занимаются ребята, увидеть достижения.
Аби мати уяву про роботу Центру естетичного виховання, школярі матимуть змогу на власні очі та власному досвіді опинитися в творчих майстернях колективів.
У нас были такие годы, когда мы психологические какие-то такие произведения брали в работу. В этом году хотим ну, так, покопаться, вернее, мы хотим, наоборот, вот просто отдохнуть и сделать вот такие сказочные наши постановки. Мы будем работать над «Дюймовочкой».
И будем работать, хотим попробовать свое видение Алисы в стране чудес.
Поділилася таємницею підготовки до приходу нових талантів і художній керівник Центру естетичного виховання Ірина Легейда.
Руководители готовятся по-своему, думают над репертуаром. Это очень объемный и непростой объем работы, именно репертуар на Новый год. Над чем работать? Это всегда хочется выбрать и красиво, и интересно, и то, что принесет какие-то новые навыки, новые умения нашим воспитанникам.
Багато часу, за словами Ірини Феодосівни, потребує приведення до ладу костюмів. Вони є важливим атрибутом виступу будь-якого колективу ЦЕВ.
То за каждый год шьются по 7, по 6 комплектов в каждом коллективе творчеством. А это нужны новые площадя, новое упорядочивание. Это потом не секрет ни для кого, все красиво, все блестит, но на сцене очень трепается все, швы какие-то расходятся, где-то какой-то дети, когда выступают, это колоссальный комок энергии выплескивается с каждого ребенка.
Влітку також відбувається і прослухування дітлахів, які планують вступити до лав цевівців. Поступово розробляється розклад самих занять в творчих колективах.
Расписание переделывается порой и 2, и 3, и 4 раза, потому что добавляются какие-то новые моменты, в какой-то школе новшества, какие-то дети увлекаются, кто-то взрослеет, уже кто-то мог когда-то в 2 часа дня приходить на занятия, теперь ему надо на 4 часа переиначивать. Вот, группы по-другому формируются. В общем, работа к подготовке идет.
Тож Центр естетичного виховання плідно готується до нового творчого навчального року, який обіцяє бути неймовірним.
Незабаром Шостка зустрічатиме учасників обласного велопробігу, що вперше організовується в Сумській області і приурочений Дню прапора і Дню Незалежності України. Велосипедисти віком від 14 до 80 років подолають сотні кілометрів дорогами Сумщини, аби внести свою часточку духу свободи до спільного великого свята. Більше про це в нашому наступному сюжеті.
Велопробіг, який проводиться під патронатом голови Сумської обласної державної адміністрації Юрія Чмиря, стартує 23 серпня в Сумах. Наше місто зустріне його учасників наступного дня на свято Незалежності. Головною суттю цього заходу буде не так спортивна складова, як зміцнення зв'язків між різними районами області. Учасники пронесуть державний прапор вулицями Шостки і покладуть квіти до вічного вогню, розповів Андрій Даценко, завідувач сектором фізичної культури та спорту Шосткинської міської ради.
Старт відбудеться біля фонтану Садку в місті Суми і будуть рухатись в напрямку Недригайлів, Ромни, Конотоп, Кролевець, Шостка, Глухів, Путивль, Білопілля і повертаються до Сум. 24 числа ми будемо зустрічати їх в нашому місті біля в'їзної стели Шостка зі сторони селища Воронеж. І вони будуть проїжджати через наше місто, нашими вулицями.
Так як захід не є суто спортивним, а відбувається у рамках Дня Незалежності, то приєднатися до нього можуть всі бажаючі, говорить Андрій Володимирович.
До цієї колони приєднаються наші велоклуби, наші вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, ну і всі бажаючі, хто хоче взяти в цьому заході участь.
Святковий велопробіг обіцяє бути масовим і дуже урочистим. Прапор України, що принесуть учасники по всій області, замайорить в Шостці.
Цей захід в області проходить вперше, велопробіг, і буде цікаво, тому що приєднаються і наші шанувальники велоспорту, і через все місто урочисто будуть їхати з прапором України.
Шостка стане одним з пунктів загального маршруту велосипедистів. Після проведення святкової програми в нашому місті вони зможуть відпочити і пообідати, а потім рушать далі вітати інші населені пункти Сумщини.
Передбачається їх зустріч, вони проїжджають центральними вулицями міста, буде покладені квіти до вічного вогню, і вони обідають і рухаються далі за маршрутом вже на місто Глухів.
Тож чекаємо на святкову колону учасників велопробігу в нашому місті. Цей захід, що відбувається вперше, обіцяє стати ще одною прикрасою урочистостей до Дня Незалежності.
40 кілометрів відділяють Шостку від Глухова. Саме стільки треба проїхати туристам, аби доторкнутися до туристичної спадщини Глухівського району. Район розташований у Поліській зоні в північно-східній частині області. На території району розмістилися 76 пам'яток історії, 15 архітектури, 20 археології та 16 об'єктів природно-заповідного фонду. Привабливим туристичним об'єктом є село Соснівка, де розташована Глинська пустинь, яка виникла у першій половині XVI століття. У 1998 році монастир відновлено. Назва монастиря походить від маєтку князів Глинських, на чиїх землях і заснована пустинь. Достеменно невідомо, як і коли виникла Глинська пустинь, але, відштовхуючись від місцевих легенд, випливла дата заснування святині. Це був 1557 рік. 19 століття – період розквіту Глинської пустині, яка славиться своїми старцями.
Цікавим є і село Шалигине. Саме там розташована гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення «Сім джерел», де зберігаються в природному стані унікальні гідрологічні утворення джерел води. Пам'ятка природи має площу 0,5 гектара. Природна цінність пам'ятки «Сім джерел» полягає в цінній якості води, котра, крім смакових якостей, має і лікувальні властивості. Якою буде погода у середу 21 серпня, дізнаємося з нашого прогнозу. Протягом всього дня небо над Шосткою буде ясним. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 24 градуси. Вночі показники знизяться до плюс 16. Вітер північно-східний 1-2 метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Якщо хочете, аби життя вам посміхнулося, спочатку самі посміхніться життю. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!